Про те, як за 5 місяців поточного року спрацювала велика і жахлива адмінкомісія, доповідав на останньому засіданні виконавчого комітету її очільник, заступник Бердичівського міського голови Михайло Гайченя. 563 справи за цей час розглянули її члени, а окрім того, скарги на свої ж рішення та прокурорські протести. В уяві пересічної людини адмінкомісія значить штраф, і таких штрафів за цей період було накладено на десятки тисяч гривень. Що здебільшого порушували громадяни? У першу чергу, констатував пан Гайченя, правила користування житловими будинками та приміщеннями. Окрім того, члени комісії карали за недотримання правил торгівлі, за паління у громадських місцях, за порушення правил утримання домашніх тварин. Справи відкривалися і за порушення тиші, і навіть за доведення неповнолітніх до стану сп'яніння. Найбільше протоколів – 85%, доповів заступник міського голови, так чи інакше стосувалися сплати за послуги МКЖВРЕП номер 7, водоканалу та теплоенерго. Михайло Гайченя закцентував увагу на тому, що більшість боргів городян починали танути просто на очах, саме тоді, коли розглядалися справи останніх. Таким чином, борги за житлово-комунальні послуги зменшилися на 30 тисяч гривень. Разом з аналізом роботи очолюваної ним комісії пройшовся Михайло Гайченя і роботою працівників виконавчої служби. Оголошував ім'я працівника, кількість складених тим протоколів та відсоток стягнутих штрафів. Наприкінці зауважив, якось вже дуже часто державні виконавці фіксували, що людина за вказаною адресою не мешкає, або ж майно у вказаної людини відсутнє. Натомість виявлялося, що нікуди та людина не дівалася, спокійно мешкаючи там, де мала мешкати. Чи не схоже це на елементарні відписки?
Мене попередили із працівники прокуратури, що по всім фактам, де відсутнє майно, або там, де пишуть, що не проживає, будуть спільні комісії визначенням, підтвердженням факту. Чи є такий факт, чи немає таких фактів.
Така прискіпливість з боку посадовця прийшлася не дуже до смаку керівникові відділу Державної виконавчої служби. Будуть спільні перевірки, будуть результати, будуть вжиті заходи. А поки що, мовляв, кожен його працівник несе повну відповідальність за складений ним протокол, заявив Володимир Пригунов і закинув до городу адмінкомісії два камінці запитання.
Чому загальна більшість постанов, які надходять на виконання, кругом ставиться відмітка про те, що боржник був попереджений, але на засіданні відсутній. Переважна більшість боржників, які приходять у виконавчу службу, заявляють: ні сном, ні духом про засідання не знати.
Це перше.
А ви чекали від них іншого?
Я чекав, що боржник буде викликатись, і з ним буде проводитись якась бесіда, і людина буде, по крайній мірі, знати про те, що його штрафували. І друге питання – це те, що наявність ідентифікаційного номера боржника. Я розумію, що дане питання є проблемним, але чомусь дуже велика кількість постанов про стягнення, і коли її вводиш в базу, по даному коду випливають зовсім інші люди. Якщо цей код присутній, то ми не маємо права відмовити у відкритті, якщо є набор цифр. Але відповідність не завжди відповідає.
Зрештою, підсумував головний державний виконавець Бердичева, причин бути невдоволеним роботою своєї служби у нього немає.
Із тисячі постанов, які перебували у нас на виконанні, близько 50% йде завершення і близько 25% йде реальне виконання даних постанов. Тому сказати про те, що ситуація погана, я б не сказав. Взагалі відсоток непоганий.
На дещо інший факт звернув увагу бердичівський міський голова. Василь Мазур нагадав, що правом складання протоколів за адмінпорушення володіє у місті не одна структура. Та хто і коли користався цим правом. Не скористався, значить проявив бездіяльність. І таку бездіяльність Василь Мазур має намір проаналізувати вже на наступному засіданні виконкому.
Я хотів би послухати ще ті структури, які взагалі проявляють абсолютно бездіяльність у своїй роботі. Ідемо чи десь через місто, неподобств на кожному кроці вистачає. А чому ті структури, на яких територіях відбувається, і взагалі, не тільки на територіях, проходять деякі керівники, кожен день йдуть на роботу, переступають і не бачать цих неподобств. От давайте ви зробіть такий аналіз, Сергій Петрович з Михайлом Івановичем, і на слідуючому засіданні виконкому не основне питання. Але таку інформацію я хочу отримати. Я хочу ще отримати і результат від цього аналізу. Тому що я вже тричі піднімаю це питання, ввозили не так.